Міністерство енергетики та вугільної промисловості вимагає від областей зменшити використання електроенергії на сорок відсотків. В Україні дефіцит потужностей. Основні великі електричні станції держави знаходяться на територіях, де зараз триває антитерористична операція. Вони працюють не систематично, тож в Закарпатті розробляють графік відключень.
Електроенергію будуть відключати згідно з е, діючих графіків аварійних вимкнень із восьмої години ранку до двадцять другої, коли є ранішній пік споживання і коли є вечірній пік споживання електричної енергії.
Уявити роботу та буденність без електроенергії закарпатцям доволі складно.
Коли світла нема, то звісно, що будуть незручності. Так люди приходять, хочуть відпочити, подивитися собі щось кіно або ще щось, прибрати собі треба. Звісно, що треба електроенергію.
Планові вимкнення електричної енергії були звичними для закарпатців у дев'яностих. Багато хто з українців досі пам'ятає, як воно – жити без світла.
Помню, в своем детстве такое уже случалось. Сидел с бабушкой в комнате возле печки, слушал радио. <laughs> Так и было.
Дуже плохо було, знаєте, і холодильник, усе. Та само собою, що е, там нема питань, що плохо. Ну, але якщо лише так треба, то треба.
Крім того, розпочався новий навчальний рік.
Дітям після школи треба робити уроки. А якщо без світла, то діти як будуть робити уроки?
Вже кілька років поспіль в області не використовують централізованого опалення. У багатьох оселях закарпатців автономні котли для гарячої води чи електричне опалення.
Ужгород йде на автономному опаленні. Значить, не будуть працювати в першу чергу котли. Не буде тепла, не буде гарячої води.
Протягом трьох днів Закарпаття обленерго та облдержадміністрації розроблять остаточні графіки аварійних відключень та застосовувати їх поки не будуть. Відключення розпочнуться, якщо область перевищуватиме ліміти по потужності і по енергії. Поки верхньої позначки на Закарпатті не досягнуто.